Одинадцятирічний Станіслав Власенко нещодавно захопився футболом. Нинішній фестиваль для нього – перше змагання. Незважаючи на юний вік, хлопець вже має серйозні спортивні амбіції.
Мені подобається дуже футбол, і я хочу ним займатися. Хочу виграти Кубок України, бути самим головним нападаючим і забити вирішаючий гол.
Спортивний фестиваль «Відкриті футбольні уроки» в рамках всеукраїнської програми приймала Костопільщина. На Рівненщині турнір організовувала обласна федерація футболу.
Мета – популяризація футболу, в той же час дати можливість і тренерам, і дітям продемонструвати і показати, як організовуються от уроки футболу, які елементи ігрові можуть використовувати.
Всього впродовж трьох днів у Костополі змагатимуться майже дві сотні дітей з усього району. Як годиться, фестиваль розпочали з зарядки. Після зарядки дванадцять команд розійшлися по полю по секторах, де й почали вивчати ази футбольної майстерності. Приділили увагу і для виховної діяльності.
Значить, поле поділено на дванадцять квадратів. Два квадрати віддається соціальним працівникам, які пояснюють, розказують дітям про шкідливість наркотиків, алкоголю, що таке СНІД, як з ним боротися, чи варто боятися ВІЛ-інфікованих. Ще один квадрат виділяється для міліції, тому що сьогодні у нас міліція втрачає авторитет, необхідно підняти авторитет нашої міліції, для міліції виділяється один квадрат. І десять квадратів суто для футболу. Є футбольні, є вправи для фут-, для воротарів, є фу-, для нападників.
Впродовж двох днів всі юні учасники змагатимуться та перейматимуть досвід у досвідчених тренерів. А на третій діти розіграють солодкий кубок. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.